Вроді біля цих, як його.
Він біля котлів.
Які?
О, це такий директор.
Ну, вас люди хоче це, а телевідення
А там вже хтось фотографує.
О, є зараз, зараз.
А давайте в YouTube, а хто знімає? Хто знімає?
Ні, його знімай.
Знімайте, знімайте.
О,
Ми тут казав, що нема.
Ти не брав ці? А де твої ці?
Пацики вас знімають.
І показати.
Ага.
Ну, а ми мерзнемо.
Розділи між що?
Ну,
Буде їхати
Чітко. Заїбись.
Хай вже Лена допише. Що ми будемо на вулицю?
Мало якихось біженців з Донбасу.
Так, хлопці.
Добре, а тако, аби взорвалося.
Снимайте, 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 это все дело пакуется.
В 11-му це біля ЖД больниці. Толік я, не Коля, Толя. Це на зупинці, 11.
Миша, идем. Михайло, вставай. Вставай.
А які ми вже боремося з ними, знаєте скільки? Ні, то в мене були гості, вони прийшли, 6 чоловік в хаті, було тепло.
Ходіть, ходіть. Де вас? А де вас Толя?
І слухайте, і хто буде крайній? Ці хлопці будуть крайні.
Хай буде так.
Вони будуть шкода їх.
Хай так буде. Не закривайте, хай буде так.
Шкода цих роботяг, це вони за скільки? За 2000 гривень?
Всю ніч будемо мерзнути 100%.
Як будемо мерзнути?
36 температур.
Ви що, взагалі чи що? Ні, то визивайте, піднімайте когось, хлопці, піднімайте.
Тут є директор.
Є, ви когось піднімайте.
І інженер вже сам вже топить пішов.
36,1. 36,1, уявляєте?
А має бути 76. Чи 8?
Зараз на понеділок треба написати всім жалоби. Акт жалоба називається.
Чи не забрали всі?
А дивіться, а у вас немає міськвідділів зараз?
Та заберіть його тут.
А слідча група
Та ви всі в Києві.
Це типа таке, да?
Ільчишин, Михайло, знаю.
І що?
Награлися все, да? Ну то й все, на виход. Давай.
Половину вивезли.
Якщо що, я можу підтвердження написати.
Там жіночка робила, вона мені казала.
Та немає. От робив точно.
Я
Паспорт, я сумніваюся, що
Теплоенерго.
Знімайте.
Тихенько.
Цілий день.
Беріть свої речі. У вас є з собою якісь речі?
У мене там.
Де? Де там? Шапку беріть. Беріть шапку, бо йдемо на вулицю.
А я що? Ви не в чомусь?
Да, винний.
В чому?
П'яний на робочому місці.
Я в коїм.
П'яний на робочому місці.
Весело.
Беріть шапку з собою.
Весело, зараз до це перезвонимо, давай.
П'яний каже, п'яний каже.
Перезвонимо, давай, давай.
Ти не пив.
Беріть шапку і виходьте.
Ну зараз ще тут пополудуємо і будемо йти, давай, давай. Давай. Да. Куча всіх, до всіх домов і поліція є. Давай. Давай. Пілотні проекти, блядь.
Ходіть, хлопці, ходіть, ходіть. Все, пошли.
А куди вони є?
Їх забирають.
Що на робочому місці, типа п'яні, да?
Протокол склали.
Ідіть, хлопці, получите зарплату.
<laughs> Премію.
Премію получать.
Саша!
Тільки ж не бийте їх.
Хай знімає, він завтра буде
Да. Я би і не їм би давав, бо я б тобі би дав би і твоєму директору. А цим би хлопців я не бив би цих п'яних. Бо це ви до такого довели.
Ми довели?
Да. А хто? Главний інженер із цим директором котельні. Кого ви брали на роботу? А до тебе ти що не бачиш, чи ніхто до тебе не дзвонить, що холодно 2 дня? А тоді було 5 днів холодно. Ти не бачив?
Повірте, я була перша, була аварія, да.
Звісно, да. Аварія була.
Яка аварія? Аварія, ось аварія.
Херарія була, блядь.
Бач, дві аварії.
Покажи розчоти у цій котельні на цій котельні. Не хватає?
Тільки ночі ребенок, знаєш, так, ми
Ну. Да. Купив диплом за свиню, да ходить тут.
Так, да.
Але мене спали, повірте.
Да. Так, тільки ти тікай звідси, коли.